Полюбляєш мріяти? Підпишись на канал «Слухай і мрій. Історії від Марійки». My Little Pony. Таємниця Срібного місяця. У чарівній країні Еквестрія серед зелених долин, веселкових небес і сяючих річок жило багато дивовижних поні. Це була земля дружби, де кожна пригода починалася із щирого серця і доброти. Серед мешканців Еквестрії найбільше виділялися шестеро поні, справжні героїні, які разом утворювали непереможну силу гармонії. Одного дня в Понівілі з'явився загадковий знак на небі – величезна срібляста зірка, яка світилася навіть вдень. Твайлайт Спаркл, розумна й допитлива єдиноріжка, одразу відчула, що це не просто природне явище. Вона довго розглядала сяйво і шепотіла: «Це пророцтво. Мабуть, на нас чекає нове випробування». Поруч із нею стояв маленький дракончик Спайк. Він тримав сувій і уважно слухав. «Твайлайт, але ж ми щойно закінчили пригоду з тінями на старому лісі. Може, ця зірка просто гарна прикраса неба?» Та Твайлайт похитала головою. «Ні, Спайку, це заклик. Ми повинні зібрати всю команду». І вже наступного ранку в бібліотеці Твайлайт зібралися всі подруги. «Що сталося?» – спитала Еплджек, випрямляючи свого капелюха. «Я щойно зібрала яблука, але вже готова допомогти. Я бачила сяйво в небі», – вигукнула Рейнбоу Деш, стрімко залітаючи у вікно. «Воно таке яскраве, що я відчула аж мурашки». Флаттершай тихо прошепотіла. Воно було гарне, але трохи лячне. А Пінкі Пай стрибала навколо, сипала конфеті і весело казала: «О, може, це знак, що треба влаштувати вечірку? Вітаємо, срібна зірко!» Раріті, поправляючи свою гриву, зітхнула. «Дорогенькі, це не просто зірка. Подивіться на відблиск у моєму дзеркалі. Сяйво схоже на кристал. Це щось дуже давнє і дуже могутнє». Твайлайт розгорнула старовинний сувій. Там було написано: коли з'явиться срібна зірка, герої гармонії мають вирушити до Кришталевого моря. Лише там відкриється істина і врятується рівновага Еквестрії.
Поні перезирнулися. Усі знали, на них чекає нова велика пригода. «Що ж, дівчата, – рішуче сказала Твайлайт, – ми маємо вирушати завтра зранку». Наступного дня команда вирушила в подорож. Вони йшли крізь поля, де квіти співали від вітру, перетинали ліси, де дерева шепотіли стародавні пісні. Дорога була довга, але кожна з поні підтримувала одна одну. Флаттершай підбадьорювала маленьких тваринок, які зустрічалися їм дорогою. Еплджек ділилася яблуками і знаходила найкоротші стежки. Рейнбоу Деш розвідувала шлях згори і завжди поверталася з новинами. Раріті прикрашала табори вечорами сяючими камінцями, щоб усім було затишно, а Пінкі Пай придумувала жарти і співала смішні пісеньки, щоб ніхто не сумував. І ось після кількох днів подорожі вони вийшли до Кришталевого моря. Це було дивовижне місце. Вода світилася блакитними вогниками, хвилі дзвеніли, мов дзвіночки, а на горизонті сяяла величезна срібна зірка. «Подивіться!» – вигукнула Твайлайт. «Це саме тут!» Раптом море здійнялося бурею, і з хвиль виринула величезна істота, морський кентавр з темними очима. Він гримнув голосом: «Хто сміє порушувати спокій Кришталевого моря?» Поні злякалися, але не відступили. Твайлайт упевнено вийшла вперед. «Ми захисниці гармонії. Ми прийшли, щоб урятувати Еквестрію». Морський кентавр замислився. Його очі сяйнули, і він сказав: «Лише ті, хто володіє справжньою дружбою, зможуть пройти випробування». Вода розступилася, і перед поні відкрився підводний шлях. Вони крокували сміливо, тримаючись разом. У морських глибинах на них чекали пригоди. Чарівні медузи світили їм дорогу, а золоті рибки показували правильний напрям. Та раптом шлях перегородила темна печера. «Тут небезпечно», – прошепотіла Флаттершай. «Але ми повинні йти далі», – вигукнула Рейнбоу Деш. «Не можна здаватися». Усередині печери їх зустрів голос. «Кожна з вас має показати своє справжнє серце. Лише тоді двері відкриються».
Одна за одною поні показували силу дружби. Еплджек сказала правду, навіть коли це буде важко. Флаттершай врятувала маленьку рибку, хоч сама боялась темряви. Рейнбоу Деш відмовилась від слави, щоб допомагати подругам. Раріті пожертвувала своїм улюбленим каменем, аби освітити шлях. Пінкі Пай розсмішила навіть саму тінь, яка охороняла печеру. А Твайлайт об'єднала їх усіх, довівши, що разом вони непереможні. Двері розкрилися, і перед ними з'явився величезний кристал. Це було серце срібної зірки. Та раптом із темряви вийшла постать. Тіньова поні. Вона шипіла. Ви не отримаєте цю силу, гармонія має зникнути. Почалася битва світла й темряви. Тіньова поні намагалася роз'єднати друзів, нашіптуючи кожній їхні страхи. Але поні трималися разом. Вони пригадували усі пригоди, усі моменти, коли підтримували одна одну. «Ми друзі!» – вигукнула Твайлайт, – і дружба завжди переможе. Кристал засяяв яскравим світлом, і темрява розсіялася. Срібна зірка піднялася на небо, але тепер її сяйво було лагідним і теплим. Морський кентавр знову з'явився і промовив: «Ви довели, що справжня сила у дружбі. Еквестрія врятована». Поні радісно обійнялися. Вони знали, разом вони можуть подолати будь-яке зло. Повернувшись у Понівіль, вони розповідали іншим поні про свою пригоду. Усі святкували цілий день. Було багато сміху, танців і веселощів. А ввечері, коли сонце сховалось за обрій, Твайлайт підняла голову і побачила срібну зірку, яка лагідно сяяла. «Це нагадування, – сказала вона, – що дружба завжди світитиме нам шлях». І з того часу, коли поні дивилися на зоряне небо, вони завжди пам'ятали цю велику пригоду і те, що справжня гармонія народжується в серці кожного, хто вміє любити і дружити.
Якщо вам сподобалася історія, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Слухай і мрій історії від Марійки. До нових зустрічей!